сімнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Двома балістичними ракетами вдарили росіяни по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», розташований він у тиловій та відносно спокійній частині нашої країни. Є загиблі й поранені. За цим фактом військова служба правопорядку проводить службове розслідування. Понад сто вісімдесят квадратних кілометрів території звільнили сили оборони у Покровському районі на Донеччині. Ще понад двісті тридцять зачистили від ворожих Де Ер Ге. Про таке повідомив Генштаб. Наші оборонці знешкодили майже чотирнадцять тисяч окупантів, з них понад вісім тисяч – це безповоротні втрати. Знищено понад тисячу двісті одиниць техніки, зокрема тридцять два танки та понад чотири тисячі дронів. Операція триває з двадцять першого серпня цього року. Сили оборони проводять стабілізаційні та контрдиверсійні заходи, а також заходи активної оборони. Третина усіх штурмів російської армії на лінії зіткнення від початку доби на Покровському напрямку. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, окупанти здійснили вісімнадцять атак на позиції наших військових. тринадцять з них уже відбили. Саме в районі Покровська дають відсіч ворогу бійці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Більше про ситуацію на їхніх позиціях в нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій корпусу Сергій Окішев.
Інтенсивність противника трохи збільшилася. Концентруються вони в основному зараз на флангах лінії оборони сьомого корпусу швидкого реагування. Це північні околиці Покровська та, та е, північно-східні е, райони агломерації, Покровської агломерації. Минулого тижня вони проводили ротацію, зараз іде поступове накопичення ворожих сил, але ми все це фіксуємо і готуємося до ймовірних сценаріїв розвитку подій.
Північнокорейські оператори Бе Пе Ел А коригують удари росіян по українських силах оборони. Про таке повідомив Генштаб і оприлюднив відповідне відео. З території Курщини ці підрозділи за допомогою безпілотників проводять розвідку і виявляють позиції Зе Ес У в Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами Бе Пе Ел А та особовим складом російської армії. У Генштабі наголосили, українські військові фіксують усі встановлені факти участі іноземних формувань у збройній агресії. Деталі пакетів допомоги, які отримає Україна за підсумками Рамштайну, оприлюднив міністр оборони Денис Шмигаль. вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні надасть Швеція протягом найближчих двох років. Нову поміч на сімдесят два мільйони доларів готує Чехія. Від Канади двадцять мільйонів доларів на зимове спорядження та компоненти до ракет. Свій тринадцятий пакет допомоги пропонує Фінляндія. Як розповів Шмигаль, Партнери зробили нові внески на загальну суму щонайменше чотириста двадцять два мільйони доларів в ініціативу «Пьорл». Я нагадаю, вона передбачає придбання зброї США для України. Внески країн-партнерів на закупівлю з української індустрії сягнули сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. На Полтавщині відновили газопостачання трьом із половиною тисячам абонентів. На черзі ще близько трьох тисяч споживачів. Про таке в нашому ефірі повідомив заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко. Я нагадаю, росіяни цієї ночі завдали комбінованого ракетного удару по Полтавській області. Ворог цілив по енергетичній інфраструктурі, пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості. Без потерпілих. Але внаслідок атаки без газопостачання були шість з половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Як повідомили в ДТЕК, роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині зупинено. У Чернігові внаслідок російської атаки пошкоджено житлові будинки. Про таке повідомляє обласна поліція. Інформації про постраждалих немає. Я нагадаю, окупанти атакували місто зранку, застосували ударні дрони, вибухи пошкодили одне з підприємств. Спалахнула пожежа. Російська армія обстріляла Херсон. Унаслідок атаки загинув чоловік. Він саме перебував у середмісті. Особу загиблого ще встановлюють. Херсон та область під постійними ворожими обстрілами. Про наслідки ранкових атак росіян розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Зранку російські військові обстріляли дві лікарні в Херсоні. У закладах охорони здоров'я вибито вікна, пошкоджені фасади. Також на території одного із медзакладів на території постраждав охоронець п'ятдесят сім років. Він дістав вибухову травму, контузію, лікуватиметься амбулаторно.
Харківщина цієї ночі зазнала масованої атаки росіян. По області завдали ударів дванадцятьма ракетами та п'ятдесятьма шістьма шахедами. Під ударом були, зокрема, Лозівський, Ізюмський та Богодухівський райони. Окупанти били здебільшого по енергетиці та газовій інфраструктурі. Поранено чотирьох людей. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Водночас триває евакуація з сорока населених пунктів Куп'янського району. Йдеться про Великобурлуцьку, Вільхуватську та Шевченківську громади. Як розповів начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Канашевич, евакуації підлягає шістсот одна дитина, з них п'ятнадцять з особливими потребами. Ситуація при фронтовому районі напружена.
Ворог продовжує як на півночі району, це Великобурлуцький напрямок, так і південніше Куп'янський напрямок, свої атакуючі дії, продовжує атакувати. І обстріл населених пунктів так само продовжується. У нас під обстрілом перебувають населені пункти Курилівської, Кіндрашівської, Куп'янської громади.
На Харківщині п'ятдесят шість громад приєдналися до Асоціації прифронтових міст. Ідея створення такої організації з'явилася в Харкові. Територіальні громади вирішили об'єднатися, щоб разом розв'язувати проблеми людей, які залишаються у прифронтовій зоні. Це і відновлення, і захист, і питання внутрішньо переміщених осіб, освіти, медицини. Раніше до асоціації вже доєдналися громади прикордонної Сумської та Чернігівської областей. Сьогодні, після важкої для Харківщини ночі, представники цього регіону обговорили, як забезпечуватимуть надалі енергетичну стабільність в умовах постійних ударів.
Це платформа. Платформа для спілкування, платформа для того, щоб обмінюватися досвідом і, крім цього, звісно, лобіювати інтереси прифронтових міст та громад. Основне для нас сьогодні досягти шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О, щоб залишалося в бюджетах територій і міст прифронтових громад і територій. Це дуже важливе питання.
У нас чудово є лобі серед, відповідно, парламенту. Це більше двадцяти фактично мандатів народних депутатів, які підтримують Харківщину, які звідси. І це допомагає їм в тому числі відстоювати інтереси при формуванні державного бюджету, відстоювати інтереси при формуванні субвенцій на різні напрямки.
В Одесі офіційно представили Сергія Лисака, начальника новоствореної Одеської міської військової адміністрації. Я нагадаю, цей орган був утворений указом президента після того, як іншим своїм указом Володимир Зеленський позбавив українського громадянства міського голову Одеси Геннадія Труханова, чим фактично припинив його повноваження. Сергія Лисака представляв голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, а нове посвідчення йому вручив заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. На тепер відомо, що Одеська міськрада як орган самоврядування продовжить свою роботу. Виконувати обов'язки міського голови буде секретар Ігор Коваль. Він вже заявив про готовність співпрацювати із Сергієм Лисаком. А той, своєю чергою, сказав, що пріоритетними для нього в роботі будуть питання безпеки, зокрема захист Одеси від повітряних ворожих атак.
Але точно не повинні будемо забувати за соціальну складову, за наших хлопців та дівчат, які зараз боронять нашу Україну і являються мешканцями нашого міста. Ми бачимо, що Одеса нещодавно в тому числі страждала від тих стихійних лих, які в тому числі забрали життя наших мешканців. Вважаю, що основний пріоритет – це в тому числі усунути ті недоліки, які були, щоб у нас більше таких ситуацій не було.
Схему з ухилення від мобілізації налагодили спеціаліст земельного відділу та офтальмолог В Л К в Уманському районі на Черкащині. Замовлення від охочих приймав чиновник, а вже член В Л К підробляв довідки ухилянтам про невідповідний стан здоров'я. Свої послуги вони оцінювали в три тисячі доларів. Фігурантів викрили працівники С Б У і затримали під час отримання хабаря. Обом інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу України.
Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри, а саме за статтею сто чотирнадцять прим один – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
Європейська комісія представила державам-членам комплексний план зміцнення європейських оборонних можливостей. Така оборонна дорожня карта описує чіткі цілі та етапи, як зміцнити оборону Є С до тридцятого року. Серед іншого, вона передбачає протидію безпілотникам та іншим загрозам з повітря, моря і космосу, а також у кіберпросторі. Загалом пропонують запровадити чотири європейські флагманські проєкти: Європейську ініціативу оборони від безпілотників, варту східного флангу, Європейський повітряний щит та Європейський космічний щит. Також в Єврокомісії наголошують, що посилення Європи означає підтримку України, а також містить обіцянку надання Україні репараційної позики до кінця двадцять п'ятого року. У Єврокомісії пояснюють, досягнення повної оборонної готовності означає те, що збройні сили країн-членів Є С зможуть передбачити будь-яку кризу і бути готовими навіть до воєнних конфліктів. Понад чотири мільйони гривень для реконструкції операційного залу. У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги підписали договір із французьким благодійним фондом «Солідаріті» на проведення капітального ремонту. Ремонт дозволить збільшити кількість операцій, покращити умови для лікарів і пацієнтів. Подробиці в матеріалі Єлизавети Кротик.
До лікарні швидкої медичної допомоги у Миколаєві щодня привозять пацієнтів у невідкладному стані, а серед них і тих, хто постраждав через бойові дії. У час Великої війни навантаження на відділення значно зросло. Лікарі одночасно приймають і людей з міновибуховими пораненнями, і тих, кому потрібні планові операції.
З війною сталося актуальніше питання, бо мінно-вибухова травма, ну, це інфекція. І брати інфекцію на п'ятому поверсі ми тут робили операції чисті, ортопедичні, виконували і міську, і, ну, загальноукраїнську програму ендопротезування.
І <clears throat> ну, розподіл пацієнтів був такий, що на другому поверсі брали мінно-вибухову травму, ургенцію, а на п'ятому поверсі робили чисті операції.
Щоб розділити потоки пацієнтів, у медзакладі вирішили оновити операційний блок. Ініціативу підтримав французький фонд «Солідаріті» і профінансував ремонтні роботи.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Реконструкція охопить понад сто тридцять квадратних метрів. Спочатку демонтують старі конструкції, далі встановлять нові системи вентиляції, киснепостачання та освітлення. Завдяки модернізації лікарня зможе проводити до тисячі трьохсот операцій на рік і допомогу надавати не лише миколаївцям, а й жителям Херсонщини.
Ми підписали угоду з благодійним фондом «Солідаріті» щодо ремонту одного з відділень нашої лікарні швидкої медичної допомоги. Миколаїв потерпає на сьогоднішній день від дуже серйозних викликів, які стосуються і критичної інфраструктури, і соціальної інфраструктури, і в першу чергу потерпають містяни. Тому така співпраця і допомога є надважливою.
Фонд працює в Україні з початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві він підтримує гуманітарні, освітні та медичні проєкти. Облаштування операційного залу – ще один приклад солідарності з українцями.
Я могу вам сказать, что мы больше
Можу сказати, що ми більше як чотири мільйони гривень потратимо, це точно. А ще місія нашого фонду – це бути корисним людям, жителям України. Тут ми розуміємо, чому. Херсонська область недалеко, постійні прильоти і, певна річ, недостатньо операційних залів. Тому ми вирішили допомогти. І тепер знаємо, що вони зможуть прооперувати понад тисячу людей щороку.
Оновлений операційний блок стане важливою частиною розвитку екстреної медицини в регіоні з комфортнішими умовами для лікарів і безпечнішим лікуванням для пацієнтів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій чекайте новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз час Ірини Баглай. Гарного ефіру, Ірино.
Дякую, Олександре. Роботи на фронті, омолодження війська. Які результати дав контракт вісімнадцять двадцять чотири? Про це почуєте за кілька хвилин в нашому ефірі.
Ми боремося за свою країну.